Амадора є класи для схуднення. Чи не прийшли ви придивитися до того, як танцює Амадор, аби потім прийти до нього в школу, трохи потанцювати і заодно скинути кілька кілограмів зайвих? З Амадором, насправді, ми пересеклись на зйомках однієї з передач. Он мне... понравился, как открытый симпатичный парень в правильном смысле. Комодору боюсь сети, он слишком брутальный для меня. Если бы я пошел к какому-нибудь учителю танца, она бы выглядела примерно как вы, Катя. Еще одно признание сделаю. Я занимался бальными танцами в детстве. Маме так нравилось, как танцуют бальные танцы, и поэтому она всегда сидела на моих занятиях и за мной внимательно смотрела. Какое-то время я занимался, пока не сбежал. Ну, не Некоторые только движения остались еще. Ча-ча. Раз, два, три, щечі, раз, два. Ти. Якщо з бальних танців ви збігали, то щодо перегонів на автомобілях, то ви абсолютний фанат цього виду спорту. Ви сам любите поганяти. А як до цього ставиться нова поліція? Напевно ж, вас впізнають, коли зупиняють за перевищення швидкості. Звісно, я вам правди не скажу, тому що у вас слишком велика аудиторія, і в тому числі і поліція. Але, незважаючи на те, що так, да, я люблю швидко їздити, я люблю швидкі машини, мощні двигуни, у мене нарушень дуже мало, и я очень рідко встречаюсь з поліцією. У мене був э, недавно штраф за неправильну парковку. Я прийшов, со мною э, по фотографії очень симпатичні дівчинки поліцейські э, э, мені все понравилось. я доволен сервісом. Зараз ваш син у першому класі для батьків це окреме випробування. Син хизується тим, що батько відомий гуморист э, в школі знають. Так, да, знають э, не тільки в школі, в кружках. Ах, а, когда Лева приходит а... Куда-то его такая где твой пап, чего он сегодня не пришел. Я его э, всегда стараюсь в этом плане остудить. Конечно, ему хочется рассказать, кто его папа и так далее. Ну, я не, не очень люблю, когда э, завистливые какие-то или, может, недобрые какие-то взгляды. Ну, в основном, хотят, должен признаться добрые, потому что люди, э, видя меня, э, сразу ассоциируют э, меня с нашими программами, и сразу появляется улыбочка.